Доброго дня, друзі! Вас вітає інтернет-магазин "Інструментик". Хочу показати вам запчастинку, яка підходить на мотокультиватори угорські. Це Dragon, Дракон називають його, Bridge Stratton, Сенкі Ралі. Встановлюється це на двигуни більшість Honda і Дракон, і Bridge Stratton. Це алюмінієва чашка, це зчеплення, кріпиться воно до двигуна. У вас має бути вал, в який входить 22 мм. Діаметр зовнішній цієї чашки у нас приблизно без міліметра. Ну, щас. Отак. 10 сантиметрів. 100 міліметрів. Зверніть увагу. Внутрішній тут буде менший, приблизно, ось камера, опа, є. Приблизно 8 сантиметрів. Зверніть увагу. Висота чашки. Висота чашки у нас получается 7 сантиметрів. Щось камера не дуже фокусить. Є. Це у неї висота. Тут встановлюється підшипник. Зверніть увагу, отак. Є в наявності такі підшипники. Діаметр підшипник у нас 46. Зверніть увагу, 46. Є у нас отакі замінники Фередо на цю муфту, якщо треба. Це матеріал алюміній. Є отвір під шпонку, зверніть увагу. Приблизно дето 3 мм.
Більше 5. Думаю, все зрозуміло. Якщо цікавить, звертайтесь в інтернет-магазин "Інструментик". Всім гарного дня!